Яке правило ваших батьків ви вважали дурнуватим і досі не можете зрозуміти? Якщо ти просив про щось, відповідь завжди була ні. Якщо ти не питав, то в 95% випадків тобі дозволяли, хіба що ставили кілька запитань. Будь-які подарунки на день народження, які я отримував від друзів чи родини, потрібно було ділити порівну між мною та моїми братом і сестрою, бо я був найстаршим. Ще загорнуті, мама порівну розподіляла їх між нами трьома. Мені не дозволяли виводити собаку на прогулянку в незапланований для цього час. Тому що я так сказав у відповідь на прохання пояснити. Не грайся на вулиці. Чому? Бо я так сказав. У мене ніколи не виникало проблем з тим, щоб пояснити своїм дітям, чому я дотримуюсь тих чи інших правил. Не грайся на вулиці, бо тебе може збити машина і ти можеш поранитись або загинути. Взагалі, я просто не можу зрозуміти виховання з позиції сили, а не шляхом спілкування та навчання. Я не наказую своїм дітям тільки тому, що я бос. Я роблю це для того, щоб убезпечити їх і навчити бути повноцінними людьми. Мені не дозволяли мати ляльку Кена, бо тато не хотів, щоб я змушувала своїх Кенів і Барбі цілуватись. Він казав, що якщо в мене буде така лялька, то я звихнусь на хлопчиках і стану хвойдою. Добре, що він не знав, що натомість я змушувала своїх Барбі цілуватись одна з одною. Коли ми їхали на тиждень у відпустку, мої батьки завішували всі дзеркала в будинку на випадок, якщо блискавка притягнеться до дзеркала, влетить через зачинене вікно і вдарить у нього. Жодні мої умовляння, що це нісенітниця, не могли змінити їхньої думки. Коли я ходила в магазин, мені не дозволяли дивитись на чоловіків. Мої покійні батьки вважали, що я можу втекти з одним із них і ніколи не повернутись. Моя мама забороняла користуватись пральною машиною між Різдвом і Новим роком. Вона вірила, що це принесе смерть в сім'ю в наступному році. Це не мало жодного сенсу, просто забобон. Коли я нарешті переїхала, було дуже приємно дізнатись, що я нарешті можу попрати свій одяг у цей період. І як і очікувалось, з моєю сім'єю все було гаразд наступного року. Не мені, але батьки мого друга не дозволяли йому носити Adidas, бо сказали, що це абревіатура, яка означає «цілий день я мрію про секс». Так, це відстійна версія сатанинської паніки 80-х. Я чітко пам'ятаю, як подруга моєї матері казала їй, що вона не повинна дозволяти мені слухати Kiss, тому що їх назва означає «лицарі на службі в сатани», або що вона не повинна купувати продукцію Procter & Gamble, тому що їхній тодішній логотип з місяцем і зірками свідчив про те, що вони завдячують своїм успіхом якійсь угоді з дияволом. Власне, це все версії теорії змови для домогосподарок бумерів.
Мені не дозволяли приймати душ, поки я не зроблю домашнє завдання, але також мені забороняли приймати душ після 19:00, тож це слід було зробити в проміжку між поверненням додому зі школи, виконанням домашнього завдання, вечерею і так далі. Мені не дозволяли дивитись телевізор. Я не кажу про фільми, навіть діснеївські стрічки, кабельне, будь-що інше. Мені доводилось таємно дивитись з татом X-Files на вихідних, щоб мама про це не дізналась, але при цьому вона дозволяла мені грати в відеоігри. Я досі не можу цього зрозуміти. Бабуся не любила, коли я дивився телевізор, лежачи на ліжку. Тоді навіщо ви поставили телевізор у моїй спальні? Коли до нас приходять гості, ти або тихо сидиш, або йдеш нагору. Дорослі тут прийшли не до тебе, не розмовляй з ними. Я досі не можу збагнути, як можна не дозволяти своїм дітям спілкуватись з твоїми друзями. Коли мені було 11 років, мені не дозволили купити чорний купальник, без пояснення причин. Коли мені було 12 і я купувала купальник, мама запропонувала чорний. Я сказала, що приміряю, але запитала, коли змінилось правило жодних чорних купальників, і вона відповіла, що такого правила ніколи не існувало. Гадаю, мама теж не могла зрозуміти цього правила, хоча воно й було придумане нею самою. Моя мама свавільно заявила, що я не можу носити шорти, якщо на вулиці не плюс 24. Я досі злюсь, коли згадую про це. Мій батько не дозволяв мені носити ремені з шипами, тому що такі носять стриптизерки. Я ніколи не чула, щоб стриптизерка носила ремінь, але не важливо. Відбій о 9 вечора. Завжди. У середній школі я з'ясувала, що це для того, щоб у них був час без дітей. Тобто, поки я тихенько сиділа в своїй кімнаті, мені не треба було лягати спати. Так зародилась моя любов до читання до пізньої ночі. Мені не дозволяли носити навушники чи слухати музику в будинку. Моя мати вважала, що це ознака депресії, і вона не хотіла б цього бачити. Чому я не могла голитись і користуватись дезодорантом, поки не закінчила школу? Серйозно, чому? За вечерею батько часто кричав на нас. Нам не дозволяли виходити з-за столу, навіть якщо ми були дуже засмучені. У нормальній сім'ї я можу зрозуміти заборону виходити за столу, поки всі не закінчать трапезу. Але я думаю, мій тато просто хотів сидіти і їсти, поки ми плакали поруч.
Моя мама дуже насторожено ставилась до всього, що було пов'язано з магією. Вона не дозволяла нам заводити котів, бо вважала їх нечистю. Одного разу двоюрідна сестра подарувала мені на Різдво книгу з історії магії. Її конфіскували, і більше я ніколи її не бачила. У старших класах я намагалась прокрастись і погратись в денді. Вона дізналась про це і заборонила мені відвідувати клуб після уроків. Вона не релігійна, просто не вважає, що зв'язуватись з магією – це гарна ідея. Починаючи з 7 класу, в школу не можна було приходити в спортивному костюмі, якщо тільки це не був день фізкультури. Чому ти ходиш до школи вдягнений як волоцюга? Тож я був тим хлопцем, який завжди ходив у сорочці та светрі, маючи в свої 16 вигляд 60-річного. Відтоді я не ношу сорочок, хіба що як частину дрес-коду на весіллях. Моя мама відмовлялась користуватись посудомийною машиною і не дозволяє нікому користуватись нею донині, бо вважає, що вона витрачає значно більше води, ніж традиційне миття посуду в раковині. Я впевнена, що вона помиляється, але вона присягається, що це не так. Вона досить старомодна. Одне з головних правил за столом – з'їсти все, що є на тарілці, бо в Африці голодують діти. Я ніяк не могла зрозуміти, як я, з'ївши всю свою брюссельську капусту, допомогла голодуючій дитині в іншій частині світу. І навпаки, як я, не з'ївши її, зашкодила голодним дітям. Це було дуже суперечливе правило. Мені не дозволяли відкривати коробку і грати з моєю лялькою Барбі Суперстар 1988 року. Мені дозволялось лише дивитись на неї на полиці, тому що одного дня вона коштуватиме дуже багато грошей. Через багато років мама продала її на гаражному розпродажі за $2. Коли у мене вперше з'явились діти, існувало таке поняття ферберизація, яке полягало в тому, щоб дозволити дитині плакати доти, поки вона сама не зупиниться і не засне. Цей метод був дуже популярним, і батьки присягали, що він корисний, але мені не вистачило духу це зробити. Через кілька років доктор Фербер сам виступив і заявив, що шкодує про те, що пропагував цей метод, і що деяким дітям він міг серйозно нашкодити. Тож десь могло вирости покоління психопатів без емпатії, які навіть не знають, що це було дурне правило їхніх батьків. Пам'ятаю, як мама кричала на нас і била за сміх, тож, гадаю, сміятись було проти правил, а може, це була заборона на щастя, я не знаю. Доводилось сидіти й їсти, поки тарілка не спорожніє. Одного разу я сиділа і плакала 3 години, перш ніж нарешті доїла їжу, бо у мене почались сильні болі в шлунку. Я не розумію чому. Мені не дозволяли ночувати в друзів, якщо у них були старші брати.
Мій тато завжди дратувався, коли я спав на вихідних. Кілька разів він вривався до моєї кімнати і верещав на мене, поки я не вставав. Тоді я брав свою ковдру, перебирався в вітальню і лягав на диван, за що знову отримував на горіхи. Досі не розумію, чому його бісило те, що я сплю об 11 годині ранку в суботу. Моя мама мала до безглуздя старомодні погляди на менструації та секс. Вона забороняла мені користуватись тампонами і казала, що ними користуються лише шльондри. Вона не дозволяла мені мити голову, коли у мене були місячні. Вона купувала тільки гігантські прокладки, які були занадто товстими і довгими, хоча тоді вже існували тонші і коротші. Прокладка була такою довгою, що можна було побачити, як вона бовтається в моїх штанях позаду. І жодних контрацептивів, бо тільки хвойди користуються протизаплідними засобами. Я почувалась дуже нещасною, доки не втекла від неї. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А які безглузді правила були у ваших батьків? Напишіть в коментарях.